У кафе заходить чоловік із собачкою і пропонує відвідувачам парі, що його песик зараз розмовлятиме. Ті погодились, але собака ані слова. Чоловік віддав гроші і йде під загальний регіт. «Що ж ти, через тебе я програв купу грошей», – каже господар песикові. «Ой, чому ти не заговорив?» – ледь не плаче чоловік. «Заспокойся», – відповідає пес. «Ти тільки уяви, скільки грошей ми загребемо завтра». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Призовник у кабінеті окуліста. Лікар. Яку букву я показую? Е, а, а де ви? Алло, кума, ти колись готувала м'ясо по-французьки? Звичайно. А наскільки ти ставила градусів і хвилин? На двісті градусів, хвилин на сорок-п'ятдесят. Добре, кумасю, дякую. За годину знову дзвінок. Алло, кума, у мене до холєри згоріло все повністю, прямо чорне. Як у тебе не згорало? Та у мене теж згорало. А ви знали, що після смерті даїшники проходять процес реінкарнації і знову з'являються на дорогах у вигляді собак, що гавкають на машини і бігають за ними? Повертається жінка після роботи додому, втомлена, сумки з продуктами важкі, заходить у під'їзд, у ліфт, аж тут чоловік якийсь забігає, спускає штани і каже до неї: «Ну, чого витріщилась? Роздягайся швидко!» Жінка дивиться на мужика і з сумом в голосі каже: «Трясця твоїй матері, яйця купити забула».